Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей! Здорово, могутні братики-танкісти. Так, дочекались ми свіжесенького, новесенького реплейчика від гравця під ніком Картіна Маслом. Це у нас Бурасік, це у нас класика 8 рівня, це у нас рейтинговий бій. Звісно, що ж, в режимі бою перевага, маємо 3 точки і карта Ель Аламей. Бачимо піски. Бачимо ворожбин на попереду світяться ворожбини АМХ та, звісно, що ж, ворожбинський Бурасіло. Ану, давай ще разочок по ньому. Епля, так. Бурасик залишається, ворожбинський Бурасик залишається з меншою половиною хітпонтів, так і тримати. Не потрібно давати таку можливість ворожбинам розслаблятися, щоб вони не подумали, що вони в перевазі будуть. Ну, не по точкам взагалі мається на увазі. Так, ану, доганяємо, доганяємо. Встигнем видати стику, ану давай. Бля, так дивися, як залітає прекрасненько все ж таки вертуханчик. Бурасік одна із машин, яка мене дійсно радує, яка мені подобається. Одна із на 8 рівні. Так, підбриваємо ми ворожбинського Бурасіка, залишається ворожбинська ПТСА та СК 60. Треба поїхати. В принципі, в нього башта, бачиш, ну його, так можна сказати, рубка не розвертається на всі свої. І можна сміливо тут його закружити і підбрити, звісно, що ж. Подивися, як башта просто ворожбинська нагло летіла у наш бік, хотіла навіть після своєї ліквідації зчистити з нас хітпойнти. На щастя, в нього це не вийшло. Подивися, наші союзники, блін, починають танути. Ворожбини починають агресувати, потрібно щось з цим робити. Та кого обирає мішенью, так забиває болт на Іса 6, забирає шкоду. Правильно зробив, тому що потрібно з них також не тільки щищати хітпойнти, а ще й ліквідувати для того, щоб вони не бикували, не були такі супернаглі. І шостий може файно тут по нам видавати. Так, американець нам по нам видав. Ану давай. Так, 390 пропустили. Ну, нічого страшного, поки що нам хітпойнтів ще вистачає для того, щоб пограти так, як і на ближній дистанції, так і на дальній. Зараз їде на дальню дистанцію і скоріше за все, ось. І попадає по нам, адже Підставилися трошечки. Так, ну, як то кажуть, ще 512 хітпойнтів є, дві ворожбини є. І, в принципі, одна із ворожбин shot one shot one kill. Нам повинно вистачити одного снаряду для того, щоб його підбрити. Він підбриває нашого союзника, він відстрілявся, поки він йшов на КД, ми його забираємо, залишається один із шостий. Так що треба обережненько. Ну, в принципі, два рази він по нам може лупашнути, так що ми знаємо і пам'ятаємо, що шанс у два постріли ворожбини по нам є. Але не хотілося би. Не хотілося би. Хотілося би краще без цієї вже додаткової шкоди для ворожбин по нам. Хотілося би так, щоб ми відстрілялися і підбрили ворожбинського Іса шостого. Так, поїхав конкретно, таки дивлюсь на відсвіт. Поїхав ось сюди біля цього літака. Ну, епляха-муха, ще би разочок. Ще би разочок, і бажано би попадати. Бажано би попасти. Так, він дивиться в нашу сторону, він вже знає, де ми є, адже ми ще й точку здивись забираємо. І він забирає точку на центрі. Забирає точку Б. Ах ти зараза така. Так, зникає за світу. Ну, в принципі, ми його можемо пересвічувати краще, ніж він нас, так що інтуїтивно зрозуміло, що він 100% все ж таки буде їхати сюди. Буде їхати сюди, адже в нього вибір буде невеликий. Або забирати точку, або грати бій просто в нічию, якщо наш герой не захоче з ним вступати в прямий контакт. Можна навіть так сказати. Так, а ну давай, давай. Поки що ми не світимося, уже добре, уже прекрасно. Він їде все ж таки, так як я і казав, забирати точку. А ну так би головне, щоб він нас не встиг пересвітити і не дивився ще тим більше в нашу сторону. Опля, вопля, ще би разок, опля, бляха-муха, ну чому другий снаряд дав фе? Фе не із під назвою непробиття. Ну хотілося б, щоб все ж таки він пробив і вже би щораз менше хітпойнтів він мав подивитися. Все ж таки ще такий трошечки повнесенький по хітпойнтам ворожбина, блін. Так, дивиться в нашу сторону. Що ти своєю шаловливою гарматкою дивиться, подивися, по нам видає, ми йому на один зубчик часничку залишаємося. І може бути небезпечно. Ми поки що на каденції, в нас каденція буде чуть-чуть довша, ніж у нас, ніж у нього. Блін, так, тут треба якраз із цієї позиції ховатися. Бо він зараз, скоріше за всього, що поїде до нас. Подивися, ще й точки, як в них нагло і активно беруться. Він може собі навіть і не бикувати, а нам все ж таки прийдеться прийняти рішення. Ох, як гарно все ж таки, що він по нам не попадає. На жаль, ми теж першим снарядом не попали, зате другим підбриваємо. Ура! І це перемога! Ні, це поразка, бляха! Вони все ж таки встигли забрати точки. Йо-майо. Нічого страшного, зате бій просто прекрасний був, як на мене. Давайте глянемо на післябойову статистику. Подивися, 4-22 він настріляв.
5 пошкоджено, 4 знищено. Головний калібр та знак класності майстер. І там бонуси дали, звісно, що за такий хороший опір дав ворогу. Пішов плюс на 164 790 срібних монет свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди. І за рейтингу, подивився, 5155 20 пішов плюс. Ну вже ж прекрасно, вже ж неймовірний бій, тому ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій. Правда, в поразку, нічого страшного, у нас такі реплеї також бувають. І підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом танкісти і з нами переглядати їх, що? Правильно, на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Картина Маслом. Але вже на інакшому танчику це буде поляк важкесенький. Вперед! І так, танкісти! Маємо другий бій. Це у нас знову ж таки карта Ель Аламей. Знов рейтинговий бій, але в режимі бою зустрічний бій. Бачимо, а наш сьогоднішній герой Картина Маслом грає тепер і взводним. Маємо танчик 53 ТП, той що Марковського, але в своєму якомусь такому камуфляжі. Я його не бачив ще, скажу зразу ж правду, але подивися, як ворожбенський Лорейн дев'яточка 50 тонн починає хапати, залишається з меншою половиною хітпонтів на початку бою. Він, напевно, подумав, що він на 9 рівні, в нього є більші привілегії по броні, по альфі. Ні, відправляйся в гараж ворожбина, маємо плюс один колик свою післябойову статистику. Вже прекрасно, вже неймовірно, трошечки шкода, що наш взводненький братик трошки так підставляється, адже може бути для нього небезпечно. Маємо два колика в свою післябойову статистику, подивись, вже 1000 плюс ворожбенських хітпонтів настрілюємо. Вже добре, вже прекрасно, але подивися, з підпалом добривають все ж таки нашого взводного братика. І наш герой сьогоднішніх реплеїв повинен що зробити? Правильно, відомститися за свого взводного. Так, а ну, що він буде робити? В принципі, точок немає, уже добре з одної сторони, значить можна їхати битися і бикувати до когось із цих ворожбин. Хто там ворожбинська? Лорейн, ворожбинський Лорейн, залишається 40 тонн, та ось тут суперпершинг, бляха-муха, <laughs> нам получає свій капот, блін. Подивися, як лорка просто ліквідувалася тараном об нас, уже прекрасно, вже й неймовірно, в нас хітпоінти дозволяють йти в клінч із таким ворожбинським, як ось цей першинг на Епля. Так, подивися, заходить навіть крізь екрани, ну блін, прекрасні тут бебешини в ТПшки, в принципі, як Починаючи з 8-го, закінчуючи 10 рівнем, просто танчики прикольні, можна так сказати. Особливо дев'ятка і вісімка. Ну не погодьтесь, друзі. Отак я вам мав сказати. Так, тараном також добриваємо ще одного бика на 8 рівні. Залишаємося обидвоє із нашим сокомандником. Проти однієї ворожбинського об'єкта 752, також альфовита гармата. Епля! Так. Ну і може бути з ним трошечки небезпечно клінчуватися, тому що все ж таки ми в ньому будемо точно на 2 рази, ну мінімум на 3. Максимум чи ще. Епля. Так, зі шкодою тут один постріл ми заблокували, вже прикольно, вже добре, але не подивися. Все ж таки на 2 рази, все ж таки на 2, тому що він нам постріл видав, а воно встигнем чи ні? Їде трошечки, так було небезпечно, бо підставляється бортом, давай швидше, швидше, взад. Є, добре, добре, встигаємо ми заховатися. Тут наш союзник виїжджає повний хітпонтів, в принципі, йому бикувати на ворожбинського об'єкта не давало ніяких проблем зовсім. Так, це, друже, мій танкіст, перемога. Тому давай глянемо на післябойову статистику. Що в нас там? 3, 631 напуляної шкоди, 430 заблокованої шкоди, це якраз то від об'єкта. Та маємо знищено 4, 5 пошкоджено, знак класності майстер та воїн. Тому що знищив 4. Пішов плюс на 88 268 срібних монет свій сейф. Свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, звісно, що ж, танкісти, ставимо подобайки за другий такий хороший розвальний бій в РБ в режимі бою, зустрічний бій. Підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А я кажу вам в першу чергу, бажаю, точніше, в першу чергу, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіться, любіть своїх рідних та близьких, не сваріться, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Та кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.